Так, всім доброго вечора. Е, в минулому відео я зробив собі фари на Форда, але не показав, як вони світять. Ось зараз у нас цілий день ішов дощ, е, чорний мокрий асфальт. Ну, ось таке світло. В принципі, ще, можливо, трошки щось підрегулюю, але в цілому все світить так, як потрібно. Зараз проїдусь по дорозі, трошки поснімаю, як це все виглядає на дорозі. Трошки незручно, ну ось так. А, ну, експозиція авто. В принципі, перед машиною все видно. Тобто метрів тридцять достатньо світла. Зараз просто вийдемо на е, більш трасу, там де більше машин. А тут якраз було видно, де світло. Ну, зараз я ще десь познімаю. Так, ну ось їдемо по місту. Е, у нас фонарі не горять. Попереду їде Ford Transit. Е, ну, метрів двадцять п'ять тридцять він зараз. Спробую трошки приблизити зум. Ось таке світло у нас. В принципі, ось ближня зона, все підсвічено. Тобто, не дивлячись на те, що сліплять машини, то в принципі навіть чорний мокрий асфальт, дощ, все видно добре. В принципі, можливо, я хочу ще чогось більшого, але наскільки я пам'ятаю з ксенона на лінзах еф один, то коли вуличні ліхтарі ще світять, то взагалі нічого не видно. А тут, в принципі, ну, світла достатньо. Погода просто така печалька. Але от все достатньо видно. Чорний мокрий асфальт. В принципі, видно дорогу добре. Дивіться, от Ford Transit стоїть на галогені. От його світло. А от моє світло. <laughs> Різницю відчули? Ну, тобто реально в дощ світло набагато краще, ну, ніж галоген. Рівно, нікого не сліпе. Тобто минуле відео в мене ще було в плейлісті про Ford Transit є там, коли я з галогеном їздив теж у дощ і показував, що там, де нема вуличного освітлення, там взагалі нічого не видно на ближньому світлі. Тобто, а тут ось я їду, в мене все в принципі видно. Тобто мокрий асфальт, не сухо, іде дощ. От іще тачка якась тут з галогеном обганяє.
Теж світла немає. Так, ну і ось такі умови, це вже знайоме місце. Тільки я в другу сторону стою. Це в мене зараз туманочки працюють. Тобто вони дають реальну ширину. Тобто, бачите, за зеркало. А от тепер включаю світло і виключаю туманки. Тобто для цього вони й потрібні. Вони, звісно, адськи сліплять, але дозволяють бачити збоку набагато більше. От що дають туманки, а не для оцього. От для цього нам потрібне світло лінзи. Ось так у нас дальнє виглядає світло. А ось туманки. Ой, туманки. Якраз вони доповнюють ось це місце. Це в мене звичайні туманки, рефлекторні, аж третій ксенон там, Xiaomi і п'ятдесятиватні блоки. А також, а також світодіодна підсвіточка. Ну, це зараз ближнє світло у нас. Я проїхав через усе місто і світла мені, в принципі, вже вистачало. Тобто я вже бачу там, де я раніше не бачив, ну звісно. Але от збоку, якщо не вистачає, то тільки туманки вам допоможуть. Щоб там між дворів кататися, між під'їздів і тому подібне. Тому що других варіантів якби немає. Ось туманки, вони реально доповнюють. Збоку я бачу навіть в бокове вікно світло. Ось зараз у нас тут підйомчик. От якщо я туманки вирубаю, його нема. Включаю, я вже бачу, куди їхати. Ну, якщо вам сподобалось відео, ставте великий палець догори. До нових відео. Слава Україні! Всім пока!